У Житомирі з наступного місяця запрацює STEAM хаб для дітей. Це простори для дітей з вільним доступом до сучасної цифрової техніки задля розвитку їх знань, навичок та фантазії, розповіли нам на огляді однієї з таких лабораторій в Житомирі.
Створювати свої проекти, досліджувати, експериментувати. Це є те, що ми можемо внести нове в освітній процес нашого закладу, використовуючи STEM уроки на наших уроках загальноосвітніх, це хімії, математики, фізики, поєднувати, інтегрувати наші заняття, з школами, викладачами домовлятися, самими педагогами проводити наші ось ці тренування, щоб теж вони пройшли навчання і проводили заняття і використовували STEM-обладнання для того, щоб навчити наших дітей аналізу, критичного мислення, логічного мислення, вміння проєктувати. А на базі цього знайти, відшукати талант.
STEAM-лабораторія – це унікальна можливість для дітей побачити та спробувати щось зробити на новітній техніці.
Я пам'ятаю свої шкільні часи, це вихід до дошки, напиши там щось, якісь чи завдання, чи задачу, але в мене завжди виникало питання, а що далі? А як же його застосувати на практиці? Для чого мені це? І я виходила зі школи з певними такими запитаннями. Ми обладнуємо зараз STEM-лабораторії певним обладнанням, зокрема, це 3D-принтер, це лазерний верстат, фрезерний верстат, набір робототехніки, VR-окуляри розширеної реальності, 15 ноутбуків на кожну локацію, а також столи, стільці, тобто все для того, щоб діти могли починати працювати.
Лабораторія оснащена наборами робототехніки, 3D-принтерами, окулярами віртуальної реальності, лазерними верстатами, ноутбуками та проектором.
Можете їх брати. Тут діти можуть створити 3D-модель віртуальну на комп'ютері. Далі ми її можемо візуалізувати за допомогою друку на 3D-принтері. Ось ви можете бачити моделі, які були роздруковані. Це механічні частини, які ми можемо використати під час створення на робототехніки на інших локаціях, які є в даній STEM-лабораторії. Також можна створювати і інші запасні частини навіть до того ж самого 3D-принтера. На цій локації представлений лазерний гравер, який може гравірувати на різних поверхностях. Також можна з допомогою нього вирізати різні деталі і їх використати під час створення або збирання роботів, робототехніки або інших якихось приладів конструкцій.
Доступ до STEAM-лабораторій матимуть учні інших навчальних закладів, які розміщені у відповідних територіальних громадах Житомирщини.
Основна ідея в тому, щоб STEM-лабораторія не перетворилася в музей.
Тобто, що прийшли, <laughs> там пилинки поприбирали. Тому ми максимально зацікавлені в тому, щоб STEM-лабораторія використовувалася на різноманітних навчаннях. Це може бути хімія, це може бути фізика, це може бути біологія, розглядати у VR-окулярах там ті молекули, атоми і так далі. Це може бути географія, для того, щоб не просто виходити до дошки і на карті те все показувати, а для того, щоб в VR-окулярах, наприклад, теж якось це інтегровано цікаво зробити. Тобто, як вже було сказано, ми зацікавлені в тому, щоб інші вчителі приходили в STEM-лабораторію і не лише цього ліцею. Тобто це може бути домовлення з іншими ліцеями про те, що вони можуть прийти і провести тут урок разом з адміністратором.
Віталій та Дмитро – майбутні студенти технічного ліцею. Хлопці говорять, що лабораторія захоплює своїми можливостями.
Я побачив, як працюють окуляри віртуальної реальності, і це круто.
Я прийшов сюди, ну, вступну кампанію, дізнатися більше чогось нового. Перший раз, ну, в общем, бачу такі технології в навчальних закладах. Доволі цікаво працює 3D-принтер, доволі цікаво, в общем, працює вся ця технологія. Хотілося б дізнатися, як більше, як це все працює і, можливо, навчитися чогось більше для себе взяти.
Вже наступного місяця в Житомирі буде відкрито три такі хаби на базі місцевих ліцеїв. Загалом в області скоро почнуть працювати 17 таких просторів в 14 громадах області з безкоштовним доступом для дітей.